Шокуючий злочин. сорокарічний чоловік зґвалтував дворічну дівчинку. Все сталося, поки батьків не було вдома. До будинку прийшов односелець. Неповнолітні його впустили, бо той часто бував у них вдома. Коли нікого з дорослих не застав, чоловік вигнав трьох дітей на вулицю, сам залишився з наймолодшою.
Зі слів дітей, побачивши е, через вікно, що цей чоловік, сусід, е, роздягає маленьку дитину, сам роздягається, злякавшись цього, е, вони подумали, що він її б'є.
Діти покликали на допомогу сусідів. Ярослав, який перший прибіг до хати, від побаченого досі не оговтався від шоку.
Побачив, що у нього були штани приспущені до колін, і дівчинка стояла гола до половини на ліжку перед ним. Я побачив великі п'ятна такі на долоні, там п'ять-шість п'ятин крові десь на, на простині.
Педофіла забрали правоохоронці. Дівчинку у важкому стані госпіталізували до обласної дитячої лікарні.
Діагноз при поступленні – розриви статевих губ. Дитині проведена передопераційна підготовка, зразу проведено оперативне втручання під загальним знеболенням.
Зараз постраждала почувається трохи краще, та до неї, окрім батьків, нікого не пускають. Підозрюваний наразі в ізоляторі тимчасового утримання, з похмілля нічого не пам'ятає.
Я не насилував, я не знаю, жду експертизи.
Правоохоронці певні, похмільна амнезія у підозрюваного ненадовго, згадати все допоможуть речові докази.
Вилучені е, речові докази, які свідчать про причетність особи, вилучені сліди біологічного походження, які свідчать про сам факт зґвалтування, е, вилучені речі підозрюваного, е, також е, з- е, вилучені зразки біологічного походження, які на ньому, на статевих органах.
Підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тим часом потерпіла в лікарні пробуде ще тиждень, а потім на неї чекає тривала психологічна реабілітація.